Лана тримає на руках новонароджену донечку. За її словами, ще у дитинстві їй зробили неправильне щеплення, після чого дівчина захворіла на поліомієліт і тепер пересувається на інвалідному візку.
Коли так проблеми зі здоров'ям, а з животом це ще тяжче. Це крісло, ну, дуже добре, коли не треба не чия допомога. По-перше, ти можеш сама пересісти. І так як чоловік був на війні, я була з мамою, їздила в лікарню. Тобто мене мама не могла підняти, бо я була дуже важка з пузиком. І це, ну, дуже вдобно. Тобто огляд і все це добре.
Днями у Чернігівському пологовому відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу.
Завдяки Міжнародному благодійному фонду «Український жіночий фонд» та за підтримки фонду ООН з галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії ми змогли в Чернігівській області відкрити два гінекологічних кабінети безбар'єрного доступу. Це в Чернігівській та Ніжинській пологові будинки.
Такі кабінети облаштовані сучасним медичним обладнанням, зокрема гінекологічним кріслом-трансформером, завдяки якому маломобільні жінки можуть отримати кваліфіковану медичну допомогу. Також тут конфіденційно надаватимуть психологічну та медичну допомогу жінкам, які зазнали гендерно зумовленого насильства, а саме профілактика ВІЛ та інфекційних захворювань, які передаються статевим шляхом.
Жінки, які мають деякі вади, які їм заважають рухатись добре, вони безбар'єрно з приймального відділення поступають до нас сюди в кабінет. Тобто заїхали без всяких проблем, без нічого. Кресло це спеціально обустроєно для того, щоб жіночка під'їхала, і вона спокійно, воно опускається десь до 40 сантиметрів, і жіночка спокійно може на нього пересісти. Ось воно максимально низько спускається.
Ну, наскільки потрібно.
Да, наскільки, ну, там 40, десь 40 сантиметрів буде. Ось, жіночка сюди лягає, і потім для огляду ми, для того, щоб нам було зручно, ми її піднімаємо до нашого рівня, як потрібно.
У Чернігівському пологовому зазначають, що прагнуть забезпечити найвищий рівень медичної допомоги для зручності і комфорту своїх пацієнток. Завдяки партнерам стала можливість реалізації цього кабінету, що є великим кроком вперед для створення тут інклюзивного середовища.
Ми повністю зробили доступ, там у нас стоїть пандус, і цей кабінет буде працювати цілодобово і готовий прийняти всіх жінок з особливими потребами або жінок з якогось сімейного насильства, якісь випадки такі неординарні. В будь-який час, чи це вихідний, чи це неділя, субота, чи це вночі, цей кабінет буде працювати.
Також для зручності маломобільних пацієнток цей кабінет знаходиться на першому поверсі.